Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відклав на 2 тижні ухвалення рішення про можливу участь Сполучених Штатів у війні Ізраїля проти Ірану. Прес-секретарка американського президента Керолайн Левіт зачитала заяву Дональда Трампа, у якій підкреслюється, що існує значна ймовірність перемовин з Іраном у найближчому майбутньому, і Трамп вирішив ухвалити рішення про участь у цих перемовинах найближчими 2 тижнями. Головними цілями Сполучених Штатів у цих перемовинах з Іраном є гарантування того, що Ісламська Республіка не створить ядерної зброї і не збагачуватиме уран. Як відомо, попередні перемовини між Сполученими Штатами та Іраном не призвели до будь-якого результату саме тому, що Іран, гарантуючи те, що він не збирається виробляти ядерну зброю, разом із цим продовжував наполягати на своєму праві на збагачення урану. І очевидно, що без цього збагачення урану режиму Аятол не потрібно мати ядерний проект. Як стало відомо сьогодні, між спеціальним представником американського президента Стівом Віткофом і міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі вже відбувалися консультації на тлі обміну ударами між Ізраїлем і Іраном. Про те, якими є результати цих консультацій двох дипломатичних представників, наразі нічого не відомо. Але перший результат цих консультацій є. Це рішення президента Сполучених Штатів найближчими 2 тижнями не брати участь у ізраїльській операції проти Ірану. Таким чином, обмін ударами між єврейською державою і Іраном може продовжуватися весь цей час. І невідомо, якими будуть наслідки цього обміну для обох країн. Вважають, що Ізраїль, незважаючи на набагато кращий стан протиповітряної оборони, ніж Іран, має обмежену кількість зарядів протиповітряної оборони для реагування на іранські обстріли. Тим більше, коли ці обстріли відбуваються із застосуванням невеликої партії ракет. У свою чергу, Іран, звичайно, буде дестабілізовуватися всі ці тижні. Але у Аятоли Хаменеї та його соратників з'явився шанс зберегти владу і власний режим в разі, якщо вони будуть здатні домовитися із Сполученими Штатами на тих умовах, які їм пропонує Дональд Трамп.
Є досить прикметним той факт, що президент Сполучених Штатів вже не вимагає від Ірану повної капітуляції, як це було кілька днів тому, і готовий до перемовин з керівництвом Ісламської Республіки. Також є важливим відповідь на питання, чи буде шукати Дональд Трамп посередницьких послуг, якщо перемовний процес знову зайде у глухий кут. Як відомо, свої послуги Дональду Трампу неодноразово пропонував президент Російської Федерації Путін. Востаннє він це зробив на своїй черговій нічній прес-конференції під час Петербурзького міжнародного економічного форуму. Однак Дональд Трамп відмовився від цих посередницьких послуг і підкреслив, що російський очільник мав би зайнятися насамперед своїми справами, а потім вже думати про посередництво у іранській кризі. Разом із цим є очевидним той факт, що на всіх попередніх раундах перемовин між Сполученими Штатами і Іраном представники Тегерану швидше затягували час, створюючи у Дональда Трампа та його представників ілюзію того, що можна буде досягти реального рішення, і разом із цим фактично відмовляючись від будь-яких домовленостей, які б могли призвести до жаданого Трампом результату. Тобто відмови не тільки від виробництва ядерної зброї, але і від збагачення урану як такого. Яким буде нинішній переговірний процес, сказати важко. Принаймні, зрозуміло, що будуть намагатися зробити представники Ірану. Продовжувати ці перемовини, не відмовлятися від пропозицій Сполучених Штатів, але й не приймати їх повністю. Зробити так, щоб ще за 2 тижні Дональд Трамп погодився із продовженням перемовин між Сполученими Штатами і Іраном. Відкритим залишається і питання, як виглядатиме військова операція Ізраїлю проти Ірану на тлі цих перемовин. Можна сказати, що Трамп зараз намагається керуватися рецептом Путіна. Путін бажає перемовин з Україною на тлі продовження воєнних дій проти нашої країни, бомбардування цивільних українських кварталів, вбивства громадян України під час ракетних обстрілів нашої держави і рейдів безпілотників, а також просування своїх військ по території України, сподіваючись, що рано чи пізно це призведе до капітуляції України на російських умовах. Трамп, як можна зрозуміти, діє за путінським рецептом, однак по відношенню до країни, яка є союзником Кремля. Він також, очевидно, буде проводити перемовини з Іраном, не вимагаючи від Ізраїлю припинити військову операцію проти іранського режиму. А як ми бачимо, під час цієї операції вже загинуло чимало вищих військових і політичних керівників режиму, а також осіб, які займалися безпосередньо виготовленням атомної бомби. Є очевидним, що якщо операція Ізраїлю проти Ірану буде продовжуватися всі ці 2 тижні, від неї можуть постраждати нові представники іранського істеблішменту, військового керівництва, а також особи, задіяні в ядерному проєкті Ірану. І навіть без знищення всіх іранських ядерних установок Ізраїль має шанс створити серйозні кадрові проблеми для Тегерану. Разом із цим не будемо забувати, що реально ядерний проект Ісламської Республіки не може бути знищений безпосередньо ізраїльськими зусиллями. Без американського удару по об'єкту у Фордо у Ірану залишиться можливість виробництва ядерних бомб і збагачення урану, навіть якщо Тегеран погодиться на умови Трампа. І тут залишається досить важливе питання. А навіть якщо Аятолла Хаменеї умовно погодиться із пропозицією американського лідера не збагачувати уран, яким чином буде здійснюватися контроль над цими зобов'язаннями Ірану? Чи не зможе Ісламська Республіка невдовзі створити новий об'єкт, на якому поза всіми своїми домовленостями зможе створити ядерну зброю? Ба більше, чи не буде ця ядерна зброя передана Ісламській Республіці Російською Федерацією, яка таким чином зможе кинути черговий виклик зовнішній політиці Сполучених Штатів? І що буде робити Вашингтон в разі, якщо йому доведеться зіткнутися з Іраном вже як із повноцінною ядерною державою, готовою нанести ядерні удари як по території Ізраїлю, так і по території Сполучених Штатів Америки? Втім, такими темпами, можливо, на всі ці питання буде відповідати не сам Дональд Трамп, а людина, яка буде його спадкоємцем у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!